Вітаємо, друзі, з вами Electri4ka. Компанія Zeekr продовжує вражати нас своїми технологіями, безпекою та якістю своїх авто. Обидва електромобілі Zeekr нуль нуль один та X отримали п'ять зірок у краш-тестах Euro NCAP, що підтверджує їхній високий рівень безпеки. Проте детальні результати показують певні відмінності між цими моделями. Zeekr нуль нуль один набрав вісімдесят дев'ять відсотків за захист дорослих пасажирів, продемонструвавши високу міцність кузова при фронтальних і бічних ударах. Подушки безпеки та структура автомобіля ефективно знижують ризик травмування. У категорії захисту дітей модель отримала вісімдесят вісім відсотків. Тести показали, що кріплення дитячих сидінь і Isofix працюють ефективно, а при ударах навантаження на маленьких пасажирів залишається в межах норми. У безпеці пішоходів вісімдесят чотири відсотки завдяки добре налаштованій системі автономного екстреного гальмування А Е Б, яка вчасно реагує на людей і велосипедистів. Zeekr нуль нуль один отримав оцінку вісімдесят три відсотки у категорії допоміжних засобів безпеки. Автомобіль оснащений адаптивним круїз-контролем, системою утримання у смузі руху, контролем швидкості та системою розпізнавання дорожніх знаків. Також передбачена система моніторингу стану водія, що допомагає запобігти аваріям, викликаним втомою чи неуважністю. Zeekr X компактний, але не менш безпечний, показав високі результати, обійшовши навіть свою старшу модель нуль нуль один. Захист дорослих оцінено у дев'яносто один відсоток, що трохи вище, ніж у нуль нуль один. У захисті дітей він випереджає фастбек, набравши дев'яносто відсотків. Системи безпеки автомобіля краще працюють із дитячими кріслами, що забезпечує додатковий рівень захисту. У категорії безпеки пішоходів Zeekr X отримав однаковий результат з нуль нуль один, набравши вісімдесят чотири відсотки через його відмінності в конструкції передньої частини кузова. У категорії допоміжних засобів також отримав оцінку вісімдесят три відсотки, як і нуль нуль один. Його система допомоги водієві включає автоматичне екстрене гальмування, функцію утримання у смузі, розпізнавання дорожніх знаків і контроль швидкості. Крім того, в автомобілі реалізовано функцію запобігання відкриванню дверей при наближенні інших транспортних засобів або велосипедистів.
В підсумку обидва автомобілі отримали високі оцінки та відповідають сучасним європейським стандартам безпеки. За результатами Zeekr нуль нуль один є трохи нижче за ZEEKR X, але це не скасовує те, що авто також показує високий рівень безпеки. Відмінності в результатах пов'язані з конструкцією кузова та особливостями систем безпеки, але загалом обидві моделі показали гідні показники у тестах Euro NCAP. Тож, друзі, дякуємо вам за увагу. Якщо було цікаво, пишіть свої думки по цих авто в коментарі. Підписуйтесь на наші соцмережі Electri4ka, щоб не пропустити цікаве та головне. До нових зустріч!